Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед FORMULA DRAGONFLY. Велосипед може бути на двадцять сім і п'ять колесах та на двадцять дев'ятих колесах. Також є різні розміри рами у двадцять сім і п'ять колес розмір рами п'ятнадцять, у двадцять дев'ятих розмір рами шістнадцять. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо такий темно-сірий, матовий. Гарно виглядає. Рама з високоміцної сталі Хайтен. Є місце, щоб встановити фляготримач. Також є такий по заводу, називається оливковий. Має гарний металік. Так виглядає. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Широке сталеве кермо сімдесят сантиметрів. І на кермі ми бачимо моноблоки ел два а два три на сім. М'які гумові гріпси. Вилка сталева, пружина амортизаційна, покришки шириною два десять з універсальним протектором бренда Compass, втулка сталева на ексцентрики, і також бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два кількість зубів на зірках, шатуни сталеві, довжина сто сімдесят міліметрів, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, і так виглядає передній перемикач ел два. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, трещітка на сім зірок Shimano, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, і так виглядає задній гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і доволі м'яке, комфортне сидіння Формула. Formula DRAGONFLY – цікава модель. Її особливість в тому, що можна вже посадити підлітка на двадцять сім і п'ять колеса, так як має занижену раму. І також люди з невисоким зростом можуть їздити вже на двадцять дев'ятих колесах. Так, метр шістдесят п'ять сяде на двадцять дев'яті колеса без питань. Також є і другі переваги цього велосипеду – це дискові механічні гальма, амортизаційна вилка, перемикачі Shimano і так далі. Придбати цей велосипед зможете в нас на сайті. Безкоштовна доставка по Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна в оплату частинами, можна наложеним платежем, можна і онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.